Криза середнього віку – чарівний пендель в нове життя. Криза середнього віку настає тоді, коли твої улюблені пісні починають звучати як ретро. Криза середнього віку – це коли все, у що вірив, залишилося в минулому, а все, у що не хотілось вірити, вже наступає. Криза середнього віку потрібна, щоб пізнати самих себе і зрозуміти, чого ми хочемо від життя. Криза середнього віку – це коли як є вже не хочеш, а як хочеш ще не знаєш. Криза середнього віку у чоловіка, а проблеми у його дружини. Найкраще, що можна в період кризи середнього віку, знайти яке-небудь захоплююче заняття, щоб відволіктися від того, що не можна припинити. Криза може наступити тільки тому, якщо ваш вік називають середнім. Криза середнього віку – це коли ти все ще можеш робити, що й раніше, але надаєш перевагу не робити. Криза середнього віку – це коли діти виросли, а ти ні.